Але тут повна тиша, повний спокій. По типу, треба просто, ну, не очікувати, знаєте, як в Італії в якихось грандіозних таких, да, церквах, соборах є оця золото, там ікони якісь великі. Тут немає нічого. Воно більше про внутрішній спокій, про те, щоб побути наодинці з собою і просто опинитись в цій тиші, духовності, ну, якогось пізнання себе. Ходімо, подосліджуємо його ще більше.
У тринадцятому столітті в аббатстві мешкало близько двадцяти монахів та приблизно сорок братів-мирян, які займалися сільським господарством та ремеслами. Однак вже в чотирнадцятому столітті монастир почав занепадати, і до французької революції в ньому залишалось лише семеро літніх монахів. Після революції аббатство було продано приватним особам і вже використовувалося як ферма. Але завдяки втручанню Проспера Меріме у дев'ятнадцятому столітті це аббатство було визнано історичним пам'ятником і поступово реставровано. Ми з задоволенням там всюди гуляли, роздивлялись його в деталях, тож дуже вдячні ми Олені та Валерію, що вони продовжують робити щовихідних для нас такі подорожі.